Хай, з вами Єва_геймс. І сьогодні я вам хотіла би показати, як я відкриваю свою Аврору у Brookhaven R P. Я вже зробила собі скін. Також я вже приготувала собі план, як я буду робити Аврору. Е, зараз я пишу Аврора Єва_геймс. Аврора нижче, Аврора, Аврора Єва_геймс. Єва Гамс. Що? Єва Гамс. Аврора Єва Гамс. Дальше я ставлю отуто. Отуто. Зараз дивимо. Отуто я ставлю о, якісь фонарики такі. Давайте якогось такого рожевенького кольору. Якогось там. А, ну то клуб, понятно. Е, далі я хочу, хотіла би поставити тут для своїх клієнтів атмосферно. Так, зробити атмосферу. Знаєте, і зроблю такі гірляндочки. А, тут вже хтось зайшов, чого тут холодильники відкриті. Я закриваю зараз все. Далі, так, що це? Тут? А, це все вже вийшло. А, далі тут ми ставимо, виходить, це. Я брала ідею блогерши, робила не сама, ну, придумувала не сама. Е, Аврору я придумала сама, типа, зробити, а то, що як оформляти, я взяла чуть ідею блогерши. Ці от заборчики якраз я взяла у неї, у Сенді, вона моя сестра. Було відео про те, як, ну, ми з нею показували обнову. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі, а також підписуйтесь на канал Сенді. Вона теж там знімає про дуже цікаве. О, вона теж знімає Roblox, у неї теж було відео з сестрою, то є зі мною. Тут я хочу поставити якісь на касі квіти. Давайте поставимо. Так, зараз квіточка. Давайте буду дивитися на перехожих. Отак от. А, ну, ми зробили, в принципі, Аврору. Уже. Також я поставлю ялиночки. Мені так подобається. Да, я розумію, що зараз не зима. Але мені так подобається. І сьогодні я буду знімати, напевно, що сьогодні питання-відповідь. Скільки тобі років, як тебе звати і так далі. Ну, ми зробили Аврору. Зараз ми тут повідкриваємо холодильнички, попривітрюємо.
Тут вони закриті, тому тут ми теж їх відкриваємо. М, Що нам ще можна зробити? Давайте подивимося на складі, що там у нас. Кладемо тут о, теж таке от. А, ограничение предметов на карте, окей. А, що далі? А, все, мы проветрили уже холодильнички. Закрываем уже. У тебя есть пентхаус? Нет. Ты в видео, ты в видео. Ты в видео, э, видео я, я снимаю э, видео про Аврору. Вот так написала. Ева, что? Я в магазине. Я в магазине. Так. Приход... Приходи. Приходи. Скупись. Скупись. Так, вот напишу скупись. О, він писав ще дім сім. Ну, давайте. О, господи, що коло одинадцятого дому происходит? Я еду, снимай. Та у мене. У мене ще давно, давно камера запущена. У мене ще давно камера запущена. О, господи, у мене клієнти. Так. Саша. Адмін хауса. Доброго дня. Здравствуй. Доброго дня напишемо зараз. Доброго дня. Доброго дня. Так от напишемо. Типу, доброго дня. Вам щось підказати, вам щось підказати. Вам щось підказати. Добрий вечір. А, да, що? Що? А, кажи. Кажи, що підказати. Ну? А де взяти банан? А, ось, будь ласка. А, а. Його тут нема. М, Тут е, нема. Немає. Зараз я. Зараз я сходжу на склад.
Подивлюся. Подивлюся. Ся, ш- Чи там він є. Отак от. Е, так. Будь ласка, не відкривайте е, ці, як їх. Возьми любой, е, не хочу. Колу. Е, так, зараз я дивлюсь, що тут є банан. Типу, тут є банан, типу я з ним зараз прийду. Це от бананчик. <coughs> Е, ось е, знайшла. Все, я знайшла банан. Е, ще ще- бажаєте ще щось? Бажаєте ще щось придбати? Скоро, сколько денег? Э, что-то еще хотите? Пишем так тоді. Так. Це що у нас? Э, еще две шоколадки. Так, э, таку типа одну. А вот, типа, взяла. Так. У нас шоколадки по десять, це двадцять, а банан двадцять гривень. Е, Вибачте за ті посторонні звуки, просто в мене літає літак, а я на балконі. Саме тихе місце, і я тут завжди знімаю відео. сорок гривень. сорок гривень. Я тут вообще-то. О, картою, картою чи готівкою? Готівкою. А, все, дякую. До побачення, до побачення. Приходіть ще. Хорошого дня. Хорошого дня. Отак от. Хорошого е, дня. Доброго дня. Ще хтось. Доброго дня. А, пока. А. А, так. Ну, а на цьому було все. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Ну, а також підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Ну, я вас всіх люблю, цілую, обіймаю і всім па-па!